Президенти грецької і турецької частин Кіпру зустрілися на швейцарському альпійському курорті Кран-Монтана. У переговорах про об'єднання розділеного острова беруть участь також високопосадовці ООН, Євросоюзу і міністри закордонних справ Греції і Туреччини. Радник генерального секретаря ООН щодо Кіпру зазначив, що найкращим результатом буде угода.
And of course, the, the biggest success will be an actual comprehensive agreement.
Звісно, найбільшим успіхом буде всеосяжна угода стосовно Кіпру.
That's hard, but not impossible, in the sense that so much has been discussed that, uh, you know, if this is really productive and we take our time and we focus on the essentials, it is not beyond reach.
Це складно, але можливо, адже стільки вже обговорили. Якщо працювати насправді продуктивно, не поспішати, зосереджуватися на головному, то мета не така вже й недосяжна, її можна досягти.
It could happen.
Упродовж понад сорока років острів розділено на Республіку Кіпр, населену етнічними греками, і Турецьку Республіку Північного Кіпру, де проживають здебільшого етнічні турки. Ще два відсотки території займають британські збройні сили. Деякі спостерігачі зазначають, що ці переговори – останній шанс вирішити проблему.
But at the end of the day, of course, it's the responsibility of the conference participants to go that final mile, to think outside the box, to try ideas, try out new ideas, so that we finally can go down from this beautiful Swiss mountain with a plan.
Звісно, учасники конференції мають пройти цю останню милю. Вони мають мислити ширше, розглядати нові ідеї, щоб у результаті із цієї прекрасної швейцарської гори ми нарешті спустилися з планом.
Країнами-гарантами виступає Греція, Туреччина і Велика Британія. Їхні представники також беруть участь у переговорах.
Um, and what we heard this morning
Сьогодні вранці ми чули те, що вселило в нас надію і впевненість.
gave us the, the hope
Лідери Кіпру і три країни-гаранти приїхали на цю конференцію з наміром подолати труднощі і вирішити це питання.
that the leaders guarantors have come to this conference.
Завершаться переговори сьомого липня.